Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять другого листопада, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій КЛОЧОК, і сьогодні зі мною в студії віртуальний Taras Zahorodniy, політичний та економічний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю тебе, Тарасе.
Доброго дня.
І хотів би сьогодні з тобою, друже, проговорити тему, буквально яка вчора з'явилася пізно ввечері. Повідомлення в телеграм-каналах почали ширити з посиланням на народних депутатів України про те, що у Верховній Раді сьогодні, двадцять другого листопада, скасоване заплановане засідання. Про це говорили різні депутати на різних телеканалах. Говорять, скасували все через те, що може бути якась атака знову і удар конкретно по урядовому кварталу, як то був напередодні по місту Дніпро, якоюсь новою ракетою «Орешкін», яку ніяк не можуть на Заході розібрати, чи вона міжконтинентальна, чи вона континентальна, чи вона середньої, чи великої дальності, є лише заява від Путіна. І також Росія повідомила, що закриває певну частину повітряного простору для проведення ракетних випробувань двадцять другого та двадцять третього листопада. І справді вчора Пентагон підтвердив, що він був попереджений про те, що Росія буде бити та неядерною зброєю якоїсь такого нового зразка по території України. Ну і скажи, друже, що за цим усім стоїть? Тобто точно будуть бити по Верховній Раді, чи це попередження всій Україні, чому депутати про це заговорили?
Ну, якщо вони будуть бити по Верховній Раді, то я не знаю, кого вони хочуть в Україні сильно налякати цим. Я думаю, що деякі українці якось <laughs> з більшим задоволенням це сприймуть, тому що, ну, все ж таки у нас так, да, у нас же
Якби лише, слухай, наш чорний гумор зараз прийняли правильно.
да, Верховна Рада — це ж не символ, да, не символ якогось там благочестя і чи символ країни.
Да-да, прошу.
Це ніяк не впливає на працездатність там державного апарату, який, яким би він не був, так, а, і так далі. Ну, я не виключаю, що це можливо. Я не виключаю удари по Києву, як це було зроблено по Дніпру, так. Е, ось в даному випадку, тому що, ну, росіяни відчайдушно блефують. Це очевидно. А, очевидно, що перші кроки, які вже здійснює Трамп, а я впевнений, що те, що відбувається вже зараз, це є вже вплив Трампа на політику Байдена. А, наприклад, по зброї, так, по піхотних мінах. Вчора влупили санкціями по Газпромбанку. Дивись, якось, якось дивно, знаєш, що щось осмілішили демократи. Я думаю, що це вже робота Трампа, його адміністрації, по тому, щоб вже починати притискати деяких хлопців, так. Не будемо пальцем на Путіна показувати все інше. Реакція в Данії: арештували судно, яке підозрюють в тому, що воно атакувало підводні кабелі в Балтійському морі. Тобто Росіяни дуже нервують, дуже нервують, аргументів стає все менше і менше. Більш того, я не виключаю, все більше переконую, що розмова все ж таки між Трампом та Путіним вже була. А, да, е, і Путіну дуже не сподобалося, що він почув. Знаєш, чому я так думаю? Тому що от Лавров десь чи п'ять днів тому, чи де була його інтерв'ю цьому ІТАР-ТАСС, чи комусь там, він там сказав, що позиція нової адміністрації значно жорсткіша, ніж попередньої адміністрації.
Угу.
І знову там почав говорити про відсутність захисту російськомовних і так далі.
Угу.
У мене питання, а звідки ти знаєш про позицію діючої нової адміністрації? Це означає, да, нічого ж не було, ви ж говорите, нічого не було.
Нічого ж не було, да? Угу.
Ну і Трамп нічого не говорить, що було, а це в стилі було б Трампу все ж таки поговорити, тому що точно не те, що вони хочуть, а те, що хочуть почути. І це вже починається реакція. Тому от це ядерний шантаж, розмови, а Путін там намагається знову пригадати цей договір про ракети малої та середньої дальності, який рухнув якраз при Трампі, а, і багато чого іншого. Тому що тут хитрувато Путін хоче зробити, він хоче підписати знову цей договір, це що в радянські часи підписував, вписати туди Україну, щоб ти розумів. Щоб Україна не мала можливість розробляти ракети і бити по території Росії. Тобто отак от вони намагаються все викрутити, але при адміністрації Трампа, при адміністрації Трампа е- час працює проти Росії. При Байдені навпаки проти України працював. Чому? Тому що е, у Трампа та е, е, Росії принципове кардинальне протиріччя, назва якої нафта. Вони хочуть експортувати більше нафти, так? Е, А росіяни хочуть більше своєї нафти експортувати. І тому вони розуміють, що тут час працює проти них. І якщо що Трамп виконує своє е, обіцянку нафту по сорок, це все клінічна смерть російської економіки, ну, надовго, можна сказати. І тому в даному випадку, і це буде швидко досить робитися, тому що от після, от побачиш, після двадцятого числа ми будемо багато чого досить швидких рухів бачити, як стосовно Росії. Тому я вважаю, що там багато чого динамічно буде відбуватися, і тому росіяни дуже нервують, намагаючись оце перелякати всіх цими, цими ракетами, ну і так далі, і так далі.
Скажи, на твою думку, наскільки у Росії сьогодні є потенціалу для використання цих ракет середньої дальності? Я розумію, питання дуже складне, інформації вкрай мало, навіть я вчора намагався знайти якісь Т Т Х Орешки, чи Орешкіна, як там правильно називається, Ліщина, да?
<clears throat> Нічого в інтернеті немає. Потім зустрічав коментарі окремих військових експертів, що ця ракета недороблена, хоча на відео вона доволі ефективно виглядала, коли скидала там, хоч нехай хоч імітовані якісь там боєкомплекти, але все-таки це було, ну, доволі показово. То от, на твою думку, скільки ще може Росія говорити про використання таких ракет, скільки вона їх може використовувати, який потенціал у неї є, наскільки вона в цьому плані залежна, наприклад, від Китаю. Китай щойно зробив заяву про те, що він просить утриматися усі сторони від ескалації. Тобто Китай займає таку опосередковану позицію. Наскільки Кім Чен Ін зараз допомагатиме Росії? Тим паче сьогодні він зробив заяву про те, що він вбачає всі перспективи, ну зараз всі умови, які відкриваються для <clears throat> ескалації на Корейському півострові, ядерної ескалації. Він про це говорить. Що це, в принципі, відбувається? Це от останній вздох, здох чи здих Китаю, перепрошую, Кореї та Росії, чи справді ще є потенціал у Росії завдавати таких ударів, тому що Захід же збентежений. Вони вчора впродовж кількох так, десятків годин думали, що ж це відбувається, як це буде. А Німеччина із Британією сказали, що вони ж навіть збирають велике військо. Як довго ще Путін може от таким чином тиснути? Як довго він може ще бити якимись там ракетами по території України? Саме такими великими.
Ну, по... ну давайте так, поки Україні не дадуть томагавки і все інше, поки не будуть, не буде руйнуватися серйозна Росія. Все, він зупинятися не буде. Чи який є там потенціал? Ну, я думаю, що є, я цього не виключаю, якщо вони демонструють, але у росіян часто ж блеф передує е, з тим, що є.
Мгм.
Могли зробити пару ракет, продемонструвати, а далі, а далі працює, воно не працює. Але питання в тому, питання не в тому. Питання в тому, що е, все йде як по плану Гітлера, так, якого не зупинили вчасно, а потім е, загинуло сорок мільйонів людей.
Мгм.
Тому що тоді, знаєш, я от спогади читав Черчилля про Другу світову війну, він тоді вже підсумки робив, говорить, якби ми в тридцять восьмому році ще в Мюнхені не могли зупинити Гітлера, поки вони не розгорнули свою армію, поки не розгорнули промисловість і так далі. В тридцять дев'ятому вже пізно було. Тоді у Франції була ще можливість зупинити, тому що у них і армія була, і все, що це пов'язане, і так далі.
Мгм.
Так і тут. Дивись, тут питання ж не в тому, що не в тому, то що, ну добре, тут або ви вже робите кроки, так, або ви отримуєте те саме тільки на Берліні, наприклад, на Польщі, країнах Балтії, і все.
Мгм.
Тобто спочатку підуть ракети, наприклад, да? А потім корейці захоплюють Нарву, наприклад. Що ви будете робити?
Ти знаєш, я, я цей сценарій вже давно проговорював з нашими колегами, і про Нарву ми згадували сто разів, і ти знаєш, в рамках центру, навіть коли ми збиралися офлайн, то я читав багато коментарів, ну, українців, так, які доволі скептично відносилися до сценарію можливої війни конвенційної, гібридної проти країн Балтії чи ракетного удару по тій же Польщі. Там буквально нещодавно поляки відкрили офіційно е, пункт у Родзіно, да, чи якось так називається населений пункт, не пам'ятаю, е, системи протиракетної оборони, яку встановили Сполучені Штати Америки. Путін вчора говорить про те, що ми, якщо ми зафіксували те, що західні ракети прилетіли по Росії, управляти не можуть лише західні партнери е, України, це означає, що ми маємо право ударити по цих країнах. Наскільки ти от вважаєш вірогідна можливість удару ракетного по Польщі чи по Великобританії? Тому що зараз мова йде, ну, в першу чергу, про США, тому що атакамси, і про Storm Shadow, тому що це Британія. Тобто Британія і США під ударом. Наскільки це реально?
Ну, давай так. Е- вже, вже помінялося, вважаю, що вже помінялася адміністрація Байдена. Я впевнений, що зараз робить Байден, це вже дихання адміністрації Трампа. Тому що я не вірю, що, що демократи так різко, так різко припинили, знаєш, боятися Росії і інших країн.
Погоджуюсь на сто відсотків.
Раптом, дивись, і протипіхотні міни пішли, і, і Storm Shadow, і все інше.
Угу.
Раптом, знаєш, отак от. Що, що сталося? Ну, я думаю, що це вже працює і нинішня адміністрація. Вчора влупили, до речі.
Байден з Трампом зустрілися просто.
Да, в, в, ні, я думаю, що все, Байден вже здає справи, тобто от туди, туди, а, а Трампу вигідна так позиція, скажеш, ну так це ж Байден все дозволив там, да, і буду з позиції сили розмовляти.
Угу.
Тут а, плюс великий, що прийшли хлопці зовсім іншого гатунку, які готові розмовляти з Путіним а по-іншому, так, а, готові влупити, а потім дивитися, так, і я думаю, що це Путіну дуже не сподобається. І ще раз тобі говорю, я впевнений, що розмова з Трампом була, і він дуже не сподобалося, що він там почув, ніхто не хоче це слухати.
Друже, я, я такої самої думки.
По Газпро... я, я закінчу, я закінчу. По Газпромбанку вчора влупили.
Давай, давай.
Санкції. А це знову нафта, це те, що я говорю, нафта та газ.
Так, так.
І ми повинні розуміти, ну, знов таки, через те, що з'явилася нова, більш жорстка адміністрація, такий сценарій існує, але відповідь буде відповідним чином. І сподіваюся, що Україні буде надаватися більше зброї. Україна, я думаю, може вимагати в тому числі такі системи, як в Польщі стоять, такі ж самі системи для захисту своєї території і так далі.
І все ж таки, я хотів би, ну, від тебе отримати відповідь, твою думку. Вдарить Путін по Польщі умовно чи по Великобританії, чи не вдарить?
Ну, для нього, для нього більш е, м, безпечно це країни Балтії.
Значить, буде країна Балтії під ударом.
Польща, Польща це серйозно. Ну, по-перше, в Польщі стоять системи, які можуть відбити такі протиракети. Там частина протиракетної оборони стоїть, яка є сучасна, яка може це і спрацювати, так?
Так, так, так.
А в інших країнах його ще немає.
Угу.
Тому, ну, Путін же любить, любить над слабкими, як йому здається, знущатися.
Угу.
А тут слабкою, слабкою ланкою є країни Балтії, Естонія та Латвія в першу чергу.
Окей, давай тоді полишимо це питання, спробуємо все-таки там почекати, да, що там Путін буде робити як відповідь на удари атакамсами і Storm Shadow по його території, там, кажуть, навіть затрьохсотили корейського генерала. Але хотів би тебе ще е, запитати ще за один момент. Справа в тому, що днями у виданні Reuters з'явилася інформація про те, що нібито Путін готовий обговорювати з Трампом, якого ми щойно згадували, замороження війни вздовж лінії фронту. Е, і е, Путін наполягає, що умовою таких переговорів має бути відмова України від вступу НАТО. Також він хоче переговори про те, щоб розподілити вже чотири східні області – Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську. Ну і також Росія нібито може розглянути виведення військ із частини Харківської і Миколаївської областей. Тобто складається таке враження, що Путін нібито трішки змінює позицію. Я е, доволі також скептично відношуся до цієї інформації, яка написана, хоча вона певною мірою відображає позицію нібито Трампа, з якою він може вийти на переговори. Хоча Трамп, ну, в принципі, ніколи нічого такого не озвучував.
Немає там ніякої позиції Трампа. Немає ніякої позиції Трампа. Те, що, знаєш, я вже, мені вже смішно, як е, працюють вже західні ЗМІ, вже просто не соромляться, знаєш, вже е, методички Кремля просто, <laughs> вже просто перекладаються. І, і, про, і про, і просто, що значить розподіл?
Ну так, так, тобто, але ж, дивись, я тобі, друже, друже, я тобі що хотів би поточнити тобі тут.
Що значить розподіл? Да?
Послухай, я тобі хотів би поточнити одну тут деталь, тому що я погоджуюсь з тобою, що воно схоже, да, дійсно на методички. Але якщо Путін раніше однозначно говорив, ці чотири області мають залишитися за Росією, денацифікація, демілітаризація і таке інше. А тут, каже, я вже готовий заморожувати. Що сталося?
А хто сказав? Хто сказав, що це Путін? Путін сказав, що сказав.
Так ти ж говориш, ти ж говориш, що це методичка Кремля.
Де там написано, що там Путін? Ну так це методичка, це просто щоб затягнути розговор, а потім, а потім виходити з цією маячньою про Рюрікова і про вплив на Центральну Європу. Там нічого не помінялося. Як тільки, ну дивись, що значить про розподіл? Це ж є Хельсінський договір про непорушність кордонів Європи, який підписували Сполучені Штати Америки, так, і, а, а, і Росія, і Україна, так?
Що значить розподіл?
Угу.
Він що хоче? Він, ну, ти, ти, ти розумієш, що він хоче? Він хоче Ялту, як він говорить. Він хоче, він же говорив це напередодні першого саміту, щоб США, там умовно Китай і це приїхали, підписали.
Так, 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 так. Так.
Щоб підписали нові реалії. Вони хочуть підписати анексію. Як в Мюнхені в тридцять восьмому році приїхали а, а, Німеччина, а, Британія і Франція роз, і, а, а, роздерибанили цю, цю Чехословаччину. Він те саме хоче. Ти ж розумієш, що його ніколи в житті не буде. Що значить розподіл? Дивись, чому що тут відрізняється. Якщо там дивитися те, що там говорилося, Ді Венс і все інше, так? Там же говориться заморозка, але ніколи не визнання.
Угу.
А розподіл – це означає, що ми розподіляємо і визнаємо, що це російська територія.
Угу. Угу.
Ну ніколи в житті Трамп на це не піде.
Угу.
Ну ніколи він не піде. І нафіга йому це? От в чому, щоби що? Що він програв? Більш того, знаєш, мені цікаву річ сказали, люди нещодавно були а, в США, ну там в Техасі були. Е, ну, республіканців, вони там б'ють копитом, досить войовничі настрої. І що цікаво, знаєш, що вони сказали?
Угу.
Ти здивуєшся, що вони сказали стосовно України. Ну такі, знаєте, от таке ядро цих mm-hmm.
Угу.
А ми ж з ними підписували Будапештський меморандум. Ми людям обіцяли захист. Да? Да. Як не дивно, як не мене теж це здивувало, у республіканців стосовно Будапештського меморандуму більше, ну, ставлення до нього більш серйозне, ніж у демократів, які це підписували, які завжди намагалися це нівелювати.
Угу. Угу.
Тобто ми обіцяли, наше слово дали. Є підпис президента США, це ж не хухри-мухри все ж таки. І тому я думаю, що те, що от було написано в Ройтерсі, ну це, це хотілки Путіна, намагання затягнути знову-таки в розподіл світу. Це знову ти ж розподіл областей, ну ніколи цього не буде.
Угу. Угу.
Тому що навіть перша така от позиція Трампа, якщо вона є, те, що говорив Ді Венс, це заморозка по лінії розмежування. Але тут дивись, цікава річ.
Так.
Якщо дали можливість бити по території Російської Федерації, в тому числі в Курській області, це означає, що станом на двадцяте число в Курській області будуть українські солдати.
Угу.
Вони ж не виб'ють ту звідти, вони ж не виб'ють, це вже зараз вже зрозуміло, да?
Так. Ні. Так, так.
І тут, да, розподіл, тобто лінія розмежування йде, вона ж по Росії повинна проходити, так?
По Росії повинно проходити.
Ні, він же ж каже, ми виведемо частину військ, і ви, мабуть, виведете частину військ. Я ж на це сподіваюся.
Ну, мабуть, да. Ну, це я, я тобі скажу, це він хоче з Кінбурнської коси в Миколаївській області, яку і так постійно там утюжать, там, да, з нашого боку, і там з Харківської області там три це.
Ага.
Ні, дивись, це, ну, тут ключове розподіл, знову таки.
Мгм, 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 мгм.
Він хоче, щоб США підписались під анексією чотирьох областей плюс Крим.
Так цього ніколи не буде, слухай, це ерунда, дурня, звичайно.
Ну, ось, от про що я тобі говорю. Тому я говорю, що Reuters колись, знаєте, я вже розумію, західні СМІ сповідують таку, е, таку, знаєш, е, філософію, честь, чесні люди коштують дорого. Да? І, мабуть, потім вони будуть приїжджати до нас, е, читати лекції по медіаграмотності і про те, як треба дотримуватись там формату <laughs> бі бі сі, і то, які вони чесні і ніколи кремлівські. Ну, дивись, те, що в Reuters було, це чиста кремлівська джинса.
Вибачаю. Мгм.
Ну просто, знаєш, просто переклали, навіть вже, знаєш, вже не задумуючи, що там написано. І це ще раз говорить, це повертаючись до цього, що Кремль дуже нервує.
Мгм.
Це ще раз говорить, що я, я знову переконаний, що розмова з Трампом була. І це починається торгівля.
Так, звичайно, так.
Але, але вони розуміють, що час працює проти них. Чим далі, тим гірше буде. І вони намагаються зафіксувати хоча б такі от позиції. Ось, але через бикування Путіна, через бикування Путіна, його шизофренію, як тільки вийде, знаєш, зараз у Трампа що? Зараз формується команда, знаєш, з'являться люди, там будуть призначення, зрозуміло хто. Як тільки вони прийдуть вже в офіційне перемовини і почують цю шизофренію, що буде гнати Путін, а після того, що він повиступав, що він показав, що він це може, це ж погроза в тому числі і США.
Мгм. Ну, звичайно, в першу чергу.
Це ж погроза і США, коли ми будемо по вас стріляти.
Так, так.
Ти, ти що, пацан, ти, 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 ти на кого батон грошиш? Там, та? Це ж Трамп, це, це ж не Байден.
Слухай, Тарасе.
Трамп це не Байден, він не буде розводити а, філософію і так далі. Там позиція, от що добре, позиція все ж таки вже республіканців, що є добро, є зло. Так? Як вони зараз будуть, е, упевнені, зараз будуть рвати оцей суд, який виписав ордер на Нетаньяху.
Мгм.
От побачиш, там Джонсон е, вже сказав, ми зараз цей суд будемо в цей, е, в, е, зараз суд санкції запроваджувати.
Мгм, мгм.
Чому? Тому що вони розуміють, вони наступні. Тобто цей суд прирівняв лідера держави, яка захищалася від Хамасу, і Хамас. Тобто і то, і то виявляється терористичне утворення. Ви що, знахабніли? І тому ми побачимо дуже багато цікавих речей і а, досить жорстку в дійсності реакцію. Далі, Трамп буде мочити економіку Китаю, це вже зараз зрозуміло.
Мгм.
Зараз, коли буде запроваджувати мита, почне просідати юань. Це автоматично викличе девальвацію в Росії.
І е, просідання тих країн, які були зав'язані на юань, в тому числі, там або брали рубль у себе в резервах, як Казахстан, наприклад, які брали юань в якості резервної валюти і так далі. Тобто буде, ну, хардкор, вже почнеться хардкор, який вже почався, дивись, вже почався, там і протипіхотні міни, і це не знову таки, вже почався, знову таки, нафта і газ. Тут бачиш, тут Газпромбанк, знову нафта і газ, ваша нафта і газ на ринку не потрібні.
Так, так, ти вже, друже,
У нас є пацани в, в Техасі, яким потрібно це більше.
друже, ти вже кілька разів на цьому поточнив, я погоджуюсь з тобою. Тут єдине в мене запитання на завершення дуже коротке, бо в мене є три хвилини, поки вимкнуть світло. Скажи, будь ласка, за твоїми відчуттями, що нас очікує от зараз в період до двадцятого січня, до дня інавгурації Трампа? Я розумію, до прикладу додам, що я вже неодноразово в ефірах говорив, в мене стійке переконання, що рішення про удари по Росії було ухвалено двома президентами – Байденом і Трампом.
Да, беззаперечно, да.
Що нам, що нам очікувати в оцей період до двадцятого січня, бо дуже багато говорять, це найстрашніші, найскладніші будуть два місяці для України. Що ти думаєш з цього приводу? Коротко, буквально три хвилини.
Потік, потік, потік цих планів буде кожного дня, може вже по два рази на день, да, які будуть розповідати, що це.
Угу.
Але Путін не відступить, у нього, у нього шиза. А я думаю, що допомога Україні буде збільшена вже зараз, ну, принаймні в рамках тих семи мільярдів, які так і не дорозтратив Байден, так. Буде збільшена максимальна удари по території Росії не припиниться, і це дуже добре, тому що, ну, це, це вже погроза всім.
Угу.
Це ще питання, як спрацює наша дипломатія. Ну, Зеленський правильно це все упаковує, що це загроза всім. Це наша спільна справа, коза ностра, да?
Так.
Тобто на нас нападають всі, нападають всі, і ми є частиною цього, так? І тому в даному випадку ми повинні розуміти, що буде дуже складно, буде великий потік, купу людей у нас з'явиться, які скажуть, давайте домовлятися з Путіним і так далі.
Угу.
І так далі. Я, я не виключаю, що якісь такі з'являться і так далі. Але будуть, я думаю, що я по Києву не виключаю подібний удар, а те, що буде зроблено от такої, такої ракети.
Угу.
Але ще є у них така кількість ракет, якщо вона експериментальна, це велика, велика проблема. Але це дозволяє Україні вимагати і системи захисту, відповідні, найновіші, не тільки Петріот, ну і вимагати більше ударів по території Росії, по військових об'єктах, і по, все, по всьому, що тільки можливо.
Угу. Я тобі шалено дякую. Відверто дякую, тому що наші глядачі чекають твоїх коментарів, дуже люблять тебе. Кажу так, як і є. Побачиш в коментарях під цим відео, що я говорю правду, тому що твій оптимізм надихає багатьох, так само і мене.
А мій оптимізм заснований на фактах, а не, знаєте, розповідях і віртуальних конструкціях.
Дякую тобі.
Звісно, <clears throat> тому я сподіваюся, що наш сьогоднішній відеочат, скажу так, був корисним для багатьох, щоб пояснити, що власне відбувається, що нас очікує. І дуже віримо, що всі наші прогнози, і ті, які ти озвучив, будуть здійснені зі стовідсотковою гарантією. Ну, якщо ні, то ми, звичайно, до цього обов'язково повернемося, тому що ми будемо. У нас іншого вибору немає. Дякую тобі, друже.
Дякую, да.
Друзі, всі, хто нас дивився, будь ласка, підписуйтесь, напишіть коментар Тарасу, подякуйте йому за те, що він був сьогодні з нами, і обов'язково побачимося. Всього доброго.